Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми роздивимося варіант симбіоза, тобто з'єднання теплового насоса і сонячної електростанції. Варто це чи ні, в яких ситуаціях і т.д. і т.п. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найбільше в мене інформації по тепловому насосу, у мене він найпростіший, от, і його дуже просто зробити, все це в мене пояснюється, заходьте, дивіться, плейлист про тепловий насос в опису під відео, там же і плейлист про сонячну електростанцію без інвертора, АКБ народний варіант, про сонячний колектор повітряний, про вітрогенератор там плейлист є, і ще й новий є плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосу. Тобто без інвертора всякого там, у нас просто 12-вольтовий, на акумулятор накидаємо цей клеми цього насосика, і у нас все працює, опалення від звичайного навіть автомобільного акумулятора дуже довго і нудно. <laughs> Круто і ганяє все. От, а це все заходьте, дивіться. Плюс ще в мене є особиста консультація. Вже я зробив всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там дивіться теж. От, чому я так не використовую, пояснюю відразу. Потім роздивимося різні варіанти, які найбільш, мені здається, такі цілесообразні, раціональні, вигідні. Мені це не вигодно, бо, ну, в моїй ситуації, бо коли є сонце, мені вистачає тільки сонячних перетворювачів. Тобто, ну, це і панелі, і сонячний колектор, я їх називаю сонячними, так сказати, так би мовити, перетворювачами. Да, мені їх повністю вистачає. Тобто, коли є сонце, мені тепловий насос навіть вмикати не треба. Сонячної енергії при достатній кількості оцих перетворювачів, достатній кількості панелів, колекторів, там, повітряних чи водяних, нема різниці, їх вистачає навіть взимку, навіть в самі холодні, морозяні, вітряні дні. О, навіть в морозяні дні панелі ще й краще працюють, бо в них КПД більший, <laughs> і виробіток буде більший. Колектора може менший, бо там по-другому воно все працює, да, зрозуміло. А у панелів буде більший від морозу. Чим більше мороз, тим тепліше в хаті. <laughs> Отакий собі якби парадокс, але цікавий. О, так що, а коли нема сонця, тобто, ну, там тучі, все там таке, ну, хмарність така, то енергії навіть з 8 кВт панелей не вистачить для роботи теплового насоса. І навіть якщо подивитися всі мої там показники за місяць, я кожен місяць роблю показники, там, ну, тільки літом не роблю, бо літом нема сенсу, енергії так море. Якщо подивитися зимові за прошлий рік, то сонячна електростанція листопад, грудень, січень, лютий виробила менше, набагато менше, чим спожив тепловий насос. Розумієте? Тобто не може сонячна електростанція навіть в ідеальних умовах на 8 кВт забезпечити тепловий насос своєю енергією. Тим більше, тої енергії, яка є, вона є всього-навсього, ну, скільки того дня.
Скільки того зимового дня? Це 3-4 години всього-навсього. Ну, може 5 годин, і то вже це п'ята година, це вже там того сонця й нема практично. От. Ну, 4 години, це щось воно там дає, щось воно там дає, от, і щось воно там гріє, може ще й непогано. Але ж опалювати це треба не 4 і навіть не 5 годин за добу. Так що акумулювати цю енергію, я ж кажу, ну там практично нема що акумулювати. Ну, використовувати акумулятори, щоб живити тепловий насос, ну це теж така собі ідея. Акумулятори порахувати, скільки вони коштують. І тепловий насос тягне теж немало, зовсім немало. Начебто здається, що 850 Вт, 900 Вт, ну максимум 900, десь 800, 800-850 в середньому, це з насосом скважини, начебто небагато. Але це багато, для зими це багато, бо сонце все ж таки зимою дуже-дуже-дуже мало дає енергії. Хто не стикався з цим, не мав ще ніколи сонячні панелі, перша зима буде, так що <laughs> це вас чекає дуже велике, так би мовити, інколи може бути навіть розчарування. Ну, щоб ви були готові, що моя, наприклад, сонячна електростанція в такі темні зимові дні може давати 200-300. Уявляєте собі? 200, 300, 400 Вт. Так, де світло ділося? Щас, підождіть. О, уявляєте, дійсно не стало в нас <laughs> електроенергії мережі. Я не знаю, що це таке. О, ну, потім розберемося, це таке. Дознімаємо відео. Головне, щоб мене чуть було. Якщо мене не дуже видно, бо в мене тут лампочка така освітлення висе спеціальна. Ну, вже як є. Головне, що чуть, я кажу, що не дуже мене видно, то не страшно. О! Так що це таке, на чому зупинились ми. От, мені це якби, я не вважаю для себе це за потрібне в моїй ситуації об'єднувати так от сонячну електростанцію, ту, що в мене є, без інвертора, без акумуляторів, так якщо і були б ті акумулятори, на що воно мені, от, з тепловим насосом. Тепер другий варіант роздивимося. Наприклад, якщо в мене є мережа, і є мережевий інвертор. О, отут уже якби начебто трохи цікавіше, бо мережевий інвертор, це є без зеленого тарифу, зараз скажу. Якщо є мережевий інвертор, він може трохи домішувати від мережі, ну, наприклад, там видає там 300, 400, 500 Вт та сонячна електростанція, плюс додає мережа там 300-400 Вт. І то, якщо він би й домішував до цієї виробітку сонячної, то скільки він би його домішував? По-перше, він би там копійки домішував, а по-друге, це знову ж таки 3-4 <laughs> години на добу, бо нема, ну нема. От зимою сонця немає, і тут уже нічого з цим не зробиш. Як ти не ухищряйся, як ти не викручуйся, там ті акумулятори, ну що ті акумулятори, чим їх заряджати, якщо б вони й були ті акумулятори, великий шкаф, наприклад, акумуляторів для роботи теплового насосу. Ну чим їх заряджати? Мережею? Це взагалі, мені здається, ну якась дурня, ну ця ідея така <laughs> зовсім нерозумна.
Тобто, ну, якщо нема сонця, нічого ти не зробиш. Ну і самий, на мій погляд, самий такий привабливий варіант був би, це якщо у мене є мережевий інвертор, у мене є зелений тариф, і оця схема, якось вона там називає, net billing, чи як вона, тобто, коли я зайву сонячну енергію скидаю в мережу влітку, не отримую за неї ніякі кошти, ніякий розрахунок, а потім взимку я її використовую, цю електроенергію, якби свою, тобто використовую мережу як великий такий безрозмірний, безкоштовний акумулятор. От, якби так, так би мовити, образно. Да? Оця система, така схема найбільш приваблива, найбільш, так би мовити, раціональна, вигідна і все таке. Бо сонячної енергії влітку море, вона дуже багато і зайвої, вона просто тупо пропадає. І щоб отак от можна було зробити, мені вже здається, там вони і зробили таку схему. Я взагалі не слідкую за цим зеленим тарифом. Хто слідкує за цим всім, то пишіть, вона вже працює, ця схема, чи не працює, чи можна так уже накопичувати енергію влітку для своєї сонячної електростанції, зайву скидати мережу, щоб взимку використовувати там для електроопалення або для теплового насоса. Ну, це було б дуже цікава ідея. Тут головне, щоб по весні, там, чи коли був би там якийсь розрахунковий період, да, ну, наприклад, рік це саме так оптимально розрахунковий період, щоб у вас через рік, оце навесні, наприклад, було по нулях. Тобто ви не ви должні, ні вам не должні. Головне так, ну, щоб аби тільки ви не були должні, да? <laughs> Там вам будуть должні, це і непогано, хай та енергія залишається. Тобто от такий варіант, мені здається, найбільш оптимальний от такого симбіоза сонячних панелей і теплового насоса. Ще раз повторюсь, коли у нас зелений тариф, коли у нас ця схема net billing, мережевий інвертор, ну і все. От акумуляторів я не бачу сенсу, коли немає мережі, я теж не бачу в цьому сенсу от сонячних панелей, тому що я ж кажу, коли є сонце, ще раз скажу, коли є сонце, мені вистачає повністю взимку на все сонячне, не на опалення. Тобто, зрозуміло, да, коли є перетворювачі, оці, достатня кількість перетворювачів, достатня кількість панелей чи колекторів сонячних, вам хватить в любу погоду, в будь-який мороз, в будь-який зимовий день цієї сонячної енергії на опалення, гарячу воду, там все, що вам треба зробити. Але ж цього сонця дуже мало, воно дуже коротко, короткий день, і мені тепловий насос навіть і не треба в такі дні вмикати. Вмикаю я, коли вже сонце зайде, бо якась там акумуляція, сонце нагріло хату, там плюс-мінус більша температура, так що вже коли аж стемніє, я вмикаю тепловий насос. Але ж темна пора року взимку, доби, темна пора доби, це набагато більше, ніж світла, тому я ж кажу, надіятися на сонце взимку, це, ну, не варто. Не варто, що ви там можете щось закумулювати, нічого ви там не закумулюєте, тим більше для теплового насоса. Щось там можна з великої сонячної електростанції може заакумулювати на якесь освітлення, на якісь там такі самі необхідні прилади. Але для такого повноцінного життя, <laughs> я не знаю, скільки це треба кіловат, щоб ні в чому собі не відмовляти взимку і все користуватися тільки від акумуляторів сонячної, це дуже багато треба панелей, я вам так скажу.
О, так що така ситуація виходить. Ну, як я вже сказав, мені це не вигідно так користуватися, такий робити цей симбіоз сонячних, об'єднувати сонячні панелі з тепловим насосом в моїй ситуації, ну і в тих ситуаціях, що я навів. Може, ще в когось є якісь другі варіанти, які я не врахував, які мені не спали на думку, то пишіть, які ви можете бачити такі для себе вигідні варіанти зживлення теплового насоса від сонячних панелей, бо може щось я не врахував, якісь обставини не врахував, може у вас щось цікавіші ідеї будуть, то пишіть, все це роздивимося, подумаємо, всі ідеї привітствуються, так би мовити, вітаються, все це коментарі читаються. Ну все, дякую за увагу, всім до побачення, до слідуючих відео. А, от і не все ще, не все, що я хотів сказати, забув трохи. Питали мене теж про живлення теплового насоса від генератора бензинового, там, ну, я не знаю, що це за ідея така, може в кого нема зовсім мережі і дуже хочеться опалюватися тепловим насосом, може це і вигідно, але мені здається, тут впирається більше в ресурс самого генератора, вже ладно той бензин чи газ, він на чому там буде працювати. Ну, мені здається, генератори не розраховані, бензинові ці звичайні генератори, що в магазинах продаються, вони просто не розраховані на таку багатотривалу роботу, таку, можна сказати, майже цілодобову. Ну, тепловий насос буде працювати мінімум 50% взимку часу, 50% за добу. О, тобто генератор, який видержить генератор, я не знаю, може хтось більше розбирається, але мені здається, що він зиму так <laughs> не пропрацює, якщо він буде кожну добу працювати по 50% часу. Це на рахунок генераторів. І ще, що я хотів сказати, оці сонячні системи, сонячні електростанції мережеві, а це що, ну, не працюють вони без мережі, це взагалі на сьогоднішній день, ну, <laughs> зовсім зовсім неправильно, це якась дурня. Тобто у нас є сонячна електростанція, у нас є інвертор, у нас начебто все настроєно, і тут раз мережа пропала, і все в нас теж виключилося. Тобто є панелі, є інвертор, але все це воно не працює без мережі. Я вважаю, що на сьогоднішній день, от в наших умовах, це, ну, дуже погано. Це ще там в мирних умовах, коли все стабільно, ми впевнені в тій мережі, то ладно, хай воно так буде. Но зараз надіятися на таку систему, це неправильно. Треба щось з цим робити. І я вважаю, що вам теж, у кого такі от мережеві сонячні електростанції, треба якийсь шукати вихід, щоб не було у вас така ситуація взимку, да, що все є, панелі є, куча панелів 30 кВт, і воно без мережі не працює, ви сидите без світла, без всілякої енергії. Треба з цим щось робити, щось якось вже зараз, щось переробляйте, може автономні ці інвертори, гібридні, якісь там парочку акумуляторів, ну щось треба думати, щось якийсь треба вихід з цього шукати, бо це не годиться. В наших умовах просто мережева сонячна електростанція, ну під зелений тариф, да, який всі багато хто наробив, це не варіант, взагалі не варіант з нашими цими відключеннями електроенергії, відсутності електроенергії, бачите, що вимкнули електроенергію зараз в день, я не знаю чого, її нема, але моя сонячна електростанція працює. Вона працює, вона дає електроенергію зараз, коли нема мережі. Тобто щось треба думати. Ну, Оце вже, мабуть, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу, всім до побачення.